Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні на ваші питання відповідатиме некромант Авель. Вітаю, Авель.
Вітаю, Тетяна.
А, Авель, перше, що хочеться запитати, чи зможе Путін піти на компроміси і поступки стосовно України? Тому що з'явилася інформація, що він заявив про те, що згоден піти на поступки, а мовляв, ми, третя сторона, не хочемо йти з ним на переговори.
На поступки. Ух ти ж. Ух ти, все-таки його прогнули.
Прогнули?
Да. А чи станеться ця подія? Вполне себе возможно. В принципі, можна то сказати і порадувати людей, що ми близько до закінчення фізичної війни. Дуже якось жорстко і громко говориться, звісно, відповідальність така цікава. Но тим не менш, да, і святкування нас очікує.
Будемо святкувати перемогу?
Та яка ж це перемога? Просто площина зміниться для війни.
М.
З фізики в інформаційний, в інтернет-простір, в міжнародний простір. Росія ж лізе на всі держави, куди їй не лінь.
Ну, хоча б люди перестануть гинути. Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Зараз наближаються свята, різдвяні свята, новорічні свята. Дуже багато майстрів та практиків говорять про те, що е, Україна під великою загрозою, що буде удар десь в цей період святкувань. Як бачите ви?
Здається, що це, це більше запугування, ніж якась реальність. А, у нас на свята має якби все лояльно прийти, ми маємо там просвяткувати. Ну, типу, пройти оці наші а, канонні якісь події а, щорічні і розцвісти з новими зусиллями.
Взагалі на період е- зими Україна під деяким захистом знаходиться. Причому під захистом благодатним. Я не знаю, чи це вже священники нам намолили, чи що происходить. Но бачу ось таке.
Хм. А, а давайте подивимося, чи дійсно Трампу вдасться закінчити війну, так як він говорить, за двадцять чотири години після своєї інавгурації.
Не за двадцять чотири години. У нього якби прямої влади над цим немає, а от ті, хто стоїть за ним, можуть в цьому посприяти. А я думаю, що ми знаємо, що за кожним президентом там стоїть і людина інша, і ряд людей, які мають різні знайомства і можливості, і, скоріш за все, вирішувати питання буде десь так. А, тому що там є інформаційний тиск. У людей є е, якась інформаційна чи інтелектуальна влада над Путіним.
Хм. Тобто важелі впливу все ж таки вони мають дійсно.
Мають.
Це гарні новини. Авель, зараз багато ми знаємо про близьку дружбу Ілона Маска і Дональда Трампа. І зараз, але ми знаємо дружбу Ілона Маска із наркотичними засобами. Тут дуже хвилюються зараз люди. Чи буде Ілон Маск мати доступ до державної таємниці США?
Так він уже її має.
Ну як? А як він може її мати, якщо е, Трамп ще не при владі? Він має її від когось іншого?
Він уже давно її має.
Е, він може якось принести шкоду, знаючи цю інформацію?
Може чи буде? Давайте подивимось і те, і те.
Давайте.
Чи може він? Ще як? Ще як може? Чи буде? Ух, ух. А він уже займається, маніпулює під свої інтереси державними таємницями і самими держслужбовцями.
А тепер перейдемо до більш таких особистих питань наших підписників, які вам писали під відео з, за вашою участю. А Валентина запитує, чи матиме моя донька Тамара дітей, дата народження п'яте нуль третє дев'яносто друге.
Два-три роки.
Непогано. А, подивіться, будь ласочка, Лена, перше серпня вісімдесят третій рік, мама переживає, від неї пішов чоловік. Як складеться її подальше життя? перше нуль восьме вісімдесят третє.
Повернеться? Нет. Новий? Нет. Походу, що повернеться.
Якісь, якісь там каруселі у них.
Ну, тут сила, колесо фортуны и всадник кубков. А мужчина чувственный і вообще імпульсивний, спонтанний. Тобто в нього галька в голові, він діє по своїм емоціям, а потім починає думати. І по силі колесо фортуни його все-таки поверне назад. Hunted Man. Я думаю, що тут навіть йде річ про родову силу якусь. Тобто мертві родичі повернуть його, щоб він одумався. Так, так. А його і самого доля не дуже добре чекає, якщо він буде... Я думаю, що ці відносини вже узгоджені десь на, вих... на верхніх планах, і йому самому буде не ок існувати.
А ви, як некромант, можете подивитися людей у світі мертвих, чи у світі мертвих людина, чи ще знаходиться серед живих. Зараз дуже багато е, людей, родин втратили своїх рідних і не знають на війні, чи живі ці люди, чи безвісти зникли. Е, Багато просять і подивитися в нас. Ось Ірина е, запитує, чи живий Юрій, зникший безвісти, дата народження Юрія шістнадцяте одинадцяте сімдесят перше.
Він в полі живих. Він в полі живих, його нема в світі мертвих.
Угу. А, Роман зник безвісти, перше нуль друге сімдесят перше.
А от Роман, походу, що там. По відчуттям холод, і говорять, що там можна знайти.
В світі мертвих, тобто Роман, на жаль, помер.
Да.
На жаль. А, просять подивитися, чи безпечно моєму синові. Він військово, військовий з початку війни. Сина звати Сергій, шосте одинадцяте вісімдесят сьоме. Чи є загроза його життю чи здоров'ю?
Ну, загроза є. Загроза є, і якщо є можливість його витягувати, а вона є уже, то треба цим займатися.
Також запитує Іван, на що чекає на Івано-Франківськ. Багато кажуть, що полетить під час свят на Західну Україну. Давайте подивимося, чи є небезпека для Івано-Франківська до кінця року.
Тяжке питання. Ну, тут немає однозначної відповіді, чи да, чи ні, тому що в Івано-Франківську зараз е, є події негативні іншого ряду.
Угу.
А от небезпека типу ударів якихось ракетних, ну, я сумніваюсь, прям дуже сильно сумніваюсь.
Тобто можна святкувати їм Різдво і Новий рік відносно спокійно.
Так, чи будуть взагалі на Західну Україну будуть, конкретно Івано-Франківськ нічого особливого тут не попаде.
А, тобто будуть на Західну Україну, але Івано-Франківськ не зачепить, тому що в Івано-Франківську часто лунали вибухи, а є на Західній Україні міста, яких, слава, які, слава силам, війна оминула. Чи можуть це бути ті міста, які ще не знали таких жорстоких ударів війни?
Да. Да. Да.
Угу. Просять подивитися брата, зник безвісти дев'ятого десятого двадцять третього, звати Микола, дата народження друге нуль шосте вісімдесят сьоме, Запорізький напрямок, Вербове. Чи живий?
Живий поки що. А він вийде взагалі? Він появиться? От чого поки що? Він в зоні ризику, але він має з'явитись. Десь має вийти чи в обмін, чи ще як, не знаю.
А, це гарні новини. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи зміниться життя в кращу сторону у Тетяни? Дата народження п'ятнадцяте нуль друге вісімдесят друге.
Да.
А в кращу сторону, так? По імператору. А чому в неї так не...
А як це воно не в кращу сторону, якщо воно вже робить поворот в кращу сторону? Просто коли нас оточують негативні події, якоби з нашої думки, це не завжди є негатив. Це може якийсь негатив проявляється, відвалюється, щоб в життя могло зайти щось нове. І воно вже заходить, причому дуже швидко. І, ну як, не то щоб спонтанно, неправильне слово це буде. Неочікувано. А що цьому посприяло? Відміна якогось ложного покровителя. Відміна ложного покровителя, а можливо, змінили ідеологію. Ідеологію чи погляд на світ. І це посприяло змінам.
А також запитує Тетяна, чи буде мобілізований син та чоловік. Син В'ячеслав, двадцять сьоме нуль сьоме дев'яносто четверте.
Ні, В'ячеслав, ні.
А Володимир, двадцять п'яте нуль шосте сімдесят четверте.
За Володимира, а ви заплатите за нього.
Ого.
Однозначно.
<laughs>
Можливість є.
Так, чи буде мобілізований В'ячеслав, четверте нуль п'яте сімдесят дев'яте.
Да, Володя.
Анжела запитує, друге нуль четверте шістдесят дев'яте, чи вціліє наш буд... наша квартира у Херсоні?
Кстати, В'ячеслав ще з інвалідністю чи хворобою вийде з війни. Ну, він вийде. А, квартира.
А, ви були в, в потоці. Тут запитують, чи вціліє квартира в Херсоні у Анжели, друге нуль четверте шістдесят дев'яте.
Квартира, да, а вот дом нет.
Як це так може бути? Будинок, в якому знаходиться квартира?
Да. Квартира може знаходитися з однієї сторони будинку, а розірве якусь одну частину.
Боже, який жах. Подивіться, будь ласка, син зник безвісти. Зник безвісти двадцять першого одинадцятого двадцять четвертого. Нещодавно Олександр, дата народження десяте дванадцяте вісімдесят друге.
Мобілізували, що ли? Да. Мобілізували.
Ні, тут, тут запитують, чи він, його, він так, це військовий, чи зник він безвісти, чи він живий.
Да, давайте це подивимось більш глибинно. Ім'я його?
Олександр.
Він живий. Біля військових це не бути військовим.
Хм.
А, але не знаю, яку там позицію можна зайняти, я в цих питаннях не просвіщений, але це, знаєте, як у нас типу військовий при воєнкоматі, чи військовий, а, який займається поставкою продуктів, чи військовий, який ще якоюсь такою штукою. От чимось таким він займався, тому як військового і не сприйняв я його. А, чи живий? Да. Чи появиться? Да. Да.
Гарні новини для мами. А, бабуся хвилюється за онучку, чи буде розмовляти та ходити. Не написала, правда, як звати онучку, але є дата народження, можна по даті подивитися. двадцяте нуль шосте двадцять двадцять.
Ну, в це питання треба буде трохи вкластися, але да.
Ах, так, в неї нема магічного впливу, можливо, на, на батьках.
Ні, ні.
Немає, да?
Це б вилетіло зразу.
І ще просять подивитися, чи мобілізують сина Олександра. двадцять дев'яте нуль дев'яте сімдесят дев'яте.
Пораження, пораження в якому смислі? Скільки років Олександру? Я бачу у нього жінку, покровительницю, яка цьому заважає мобілізації.
А я не вже... А, а сімдесят дев'ятого року, йому сорок п'ять, сорок чотири, сорок п'ять. сорок п'ять.
Ну, значить, нехай буде мама. <laughs>
Ну, а це мама, до речі, і запитує. Це мама допомагає вберегти?
Чи вона або за ним слідкує, або намагається вияснити, як цього минувати. Чи це якась інша стороння жінка? Ну, покровительство жінки. І, можливо, навіть якісь прецеденти могли потрапитись, їх всі відвертає.
Юрій, дата народження п'ятнадцяте нуль третє сімдесят п'яте, безвісти зниклий вісімнадцятого нуль другого двадцять четвертого. Що з ним?
Він в світі мертвих.
Донька Оксана залишилась без житла, Куп'янськ. Навесні обіцяють житло, чи дадуть квартиру. Народилася двадцять п'яте нуль восьме вісімдесятого року.
Можна повторити запитання?
Донька втратила квартиру в Куп'янськ, в Куп'янську. Обіцяють дати навесні, чи дадуть. Доньку звати Оксана.
Дадуть. Ну, може, не в той срок. Може, пізніше, але дадуть.
А також просять подивитися Київ. Давайте подивимося на найближчий тиждень по обстрілах.
Дадуть.
Будуть обстріли.
Да.
А область?
Які у нас області є?
В смислі, Київська область. <laughs> Ну, Київ, Київська область.
Київська область. А в області, може, даже кудись попаде. Да. В області навіть кудись попаде.
Питання також про безвісти зниклого. Мама пише, що син не виходить на зв'язок, давно не виходить. Сергій, шосте десяте вісімдесяте. Живий чи ні?
Я не можу понять, він живий чи не упокоєний. Давайте я скажу, як відчуваю. Я відчуваю холод, але я чую, як будто він кричить: я живий, я живий. І я не можу зрозуміти, чи це якось воно відігрується у мене так, чи він все-таки не впокоєний і не може ще зрозуміти своєї смерті.
Перейти.
А якщо ви християни, поставте там за здоров'я свічку, за упокой родичів, ну, типу мертвих родичів, і якщо що, йому допоможуть в тому світі. Якщо ні, то його захистять і все.
Все буде добре, да? А, так, чи мобілізують сина Олександра? Дата народження шістнадцяте нуль шосте дев'яносто сьоме.
Ну, це якесь дивне запитання для його рівня людини. Навіть якщо попробують, не вийде.
Тут запитує Людмила, коли закінчаться обстріли міста Харків. Знаємо, що це місто страждає від обстрілів постійно.
Чи закінчиться? Харків. Навряд. Це буде прямо до кінця уже війни. Тривати. Буде воно по кругу грати. Там є конкретно в місті якісь безпечні зони, в які не попадає ніяк. От. І якщо люди хочуть безпеки, то було б добре переїхати чи замітити, вислідкувати ці зони, куди не попадає. Вони є, але в самому загалом місту воно в цьому застряло ще надовго. Причому там хтось знаходиться, хто провокує цю річ. Я думаю, навіть в магічному сенсі.
Так, там дійсно дуже багато практиків, які приходять і до нас в ефіри, які дійсно намагаються тримати Харків. Просять подивитися, чи є загроза Марії перше нуль дев'яте вісімдесят четверте та її сім'ї в цей тяжкий час.
<clears throat> Хіба що депресія і болезні. Не ракета тут загроза, тут загроза внутрішній світ, паніка і страх. І напруга внутрішня. Нехай відпочине.
А як же ж подолати цю паніку? Що, що порадити? Що порадить некромант? Ну, некроманти, вони взагалі люди такі до, достатньо спокійні. Але яка порада, Авель, буде від вас, щоб подолати паніку та страх? Тому що там хтось рекомендує молитву, хтось медитацію, хтось занурення в себе. Що рекомендуєте ви?
Я рекомендую згадувати своїх покійних родичів, просити захисту і допомоги у них. І я рекомендую проявити більшу повагу до смерті, не в тому сенсі, що вона не є негативною силою. І вона здатна допомогти в дуже багатьох питаннях, і в тому числі просто відсторонити смерть, позбавити від залежності. Це дуже велика сила. До неї треба проявити повагу навіть на рівні як до Бога чи диявола.
Я впевнена, що наші підписники дослухаються до ваших слів. Дякую вам, Авель, що завітали до нас в студію. Якщо у вас є бажання особисто зв'язатись з Авелем, контакти майстра будуть в описі цього відео. Якщо ж хочете задати питання саме Авелю, пишіть свої питання під цим відео. Будемо запрошувати майстра, щоб відповісти на ваші питання. Не прощаємося, а кажу вам до зустрічі в особистому блозі Тетяни Гай.